РДУГ. При РДУГ проблеми з часом немає. Чому? Немає тайм-менеджменту, немає проблем. Справа в тому, що поняття дедлайн, якщо ти людина з РДУГ, так і звучить: dead – мертвий, line – якась там лінія, яка кудись побігла. Тобто, коли є певний час, до якого ти маєш щось виконати, це викликає паніку, тривогу і дуже сильний пресинг, немов би на тебе стеля опускається. І тому, якщо є РДУГ, дуже важко контролювати час. Це перша проблема. Друга проблема – це залипання. Якраз люди із РДУГ – це ті люди, які цікавляться всім, і в той же час вони розуміють дуже багато речей, можуть легко переходити з теми на тему. Наприклад, коли ти сідаєш загуглити дієслова в німецькій мові о 10 вечора і закінчиш о 3 ночі питанням, а чи взагалі є колені у пінгвіна. Або щось на кшталт того, що а яким чином сформувалася нафта. Тобто ти починаєш з одного, перескакуєш на інше, перескакуєш на інше і таким чином дієш. І третя проблема людей із РДУГ – це залипання. Ти можеш сісти на 2 секунди, буквально відкрити, перевірити пошту, а відкрити очі десь через 7-8 годин, коли ти дивишся який фільм, слухаєш музику, але пошту ти так і не перевірив.